Вітаю! Мене звуть Віталій, а ви на каналі інтернет-магазину ТТСК. Сьогодні ми розбираємо Vaillant EcoTec Pure – сучасний газовий котел, який об'єднує німецьку надійність, передові технології і високу енергоефективність. Поговоримо про його особливості, характеристики та покажемо, що у нього всередині. Ну що, я розказую, а ви підписуєтесь. Vaillant EcoTec Pure – це настінний котел з примусовим димовидаленням, який використовує тепло від конденсації водяної пари, що міститься у димових газах. Завдяки цьому підвищується ефективність роботи і зменшується споживання газу. Виготовляється котел тільки у двоконтурному варіанті, тобто для опалення і приготування гарячої води. І у двох моделях 246/7, теплова потужність на опалення 20 кВт і 23 кВт на гарячу воду, та 286/7, теплова потужність на опалення 24 кВт і 28 кВт на ГВП. Виготовляються котли у Словаччині на заводі Vaillant Group. Гарантійний термін складає 24 місяці. Vaillant EcoTec Pure має компактний корпус з якісних матеріалів, що дозволяє встановлювати його навіть у невеликих приміщеннях або нішах. Висота котла 720 мм, ширина 440 мм і глибина 338 мм. Дизайн котла мінімалістичний, це підкреслює лаконічна панель управління з LED-дисплеєм, де користувач може налаштувати температуру, вибрати режими роботи котла, а також відстежувати поточний стан системи. Під котлом розташовуються приєднувальні патрубки. По центру для газу, підключення зворотної лінії опалювальної системи 3 чверті дюйма, підключення лінії подачі опалювальної системи 3 чверті дюйма, підключення гарячої води 3 чверті дюйма, підключення для трубопроводу холодної води 3 чверті дюйма, сифон для конденсату, підключення стічного трубопроводу запобіжного клапана опалення діаметром 15 мм, наповнювальний кран, зливний кран. Зверху котла ми бачимо приєднувальний фланець до коаксіального комплекту димоходу 60 на 100. Всі потрібні монтажні розміри ви знайдете на нашому сайті, посилання буде в підкасті та описі до відео. А тепер давайте заглянемо котлу під корпус. Основний теплообмінник виготовлений з нержавіючої сталі у формі катушки, всередині якої розташований циліндричний пальник із жаростійкої нержавіючої сталі. Пальник закритого типу, що працює під збитковим тиском. Котел отримує повітря для горіння ззовні через коаксіальну трубу, яка також використовується для відведення продуктів згорання. Коаксіальна труба постачається в комплекті з котлом. Теплообмінник котла в залежності від режиму роботи розвиває ККТ до 106%. Таблиця зараз перед вами. Під теплообмінником встановлений вентилятор примусової подачі повітря, і за рахунок зміни обертів вентилятора якраз реалізована модуляція потужності пальника у діапазоні від 30 до 100%. Від турбіни ми бачимо глушник, який робить роботу котла майже безшумною. Газова арматура являє собою пневмомеханічний клапан від виробника СІД, дозволяє ефективно працювати котлу в діапазоні тиску газу від 13 до 25 мілібар.
І без переобладнання підтримує роботу на скрапленому газі. Максимальна витрата природного газу для 246 моделі 2,6 метри кубічні на годину, а для 286 3 метри на годину. Гідравлічний модуль цілком вилитий з полімеру для зручності обслуговування. До нього входять пластинчатий теплообмінник з нержавіючої сталі продуктивністю гарячої води 10 літрів на хвилину у 246 моделі і 11,5 літрів для 286 моделі від шведського виробника SWEG. Циркуляційний насос з частотним регулюванням, роботу якого повністю керує автоматика, що збільшує енергоефективність і зменшує витрати електроенергії. Максимальне споживання електроенергії 100 і 110 Вт відповідно до моделі котла. Клапан для видалення повітря, триходовий клапан з байпасом, що дозволяє більш точно підлаштовувати котел під систему опалення, запобіжний клапан на 3 бари, розширювальний бак об'ємом 8 літрів. Усі котли Vaillant оснащені функцією «Комфорт» або «Гарячий старт». Завдяки автоматиці теплообмінник котла підтримується в розігрітому стані, що забезпечує миттєву подачу гарячої води при відкритті крана. Плата керування котлом відповідає за електронне запалювання та повний контроль процесу горіння. Серед додаткових переваг можна виділити електронний датчик тиску, датчик протоку, а також захист від заклинювання насоса і пріоритетного перемикаючого клапана, тобто триходового клапана, якщо їхня робота не відбувалась понад 23 години. Котел оснащений вбудованою комунікаційною шиною E-Bus. Додатково можна підключити термостати та зовнішній датчик, що дозволяє налаштувати котел для максимальної економії енергії. Також котел можна інтегрувати в систему «Розумний дім» за допомогою спеціальних модулів, що дозволяє керувати ним дистанційно через смартфон або планшет. До комплектації котла входять монтажна планка, ковпачки з гвинтами й дюбелями, монтажний шаблон, гнучка стічна труба конденсату, додатковий пакет з документацією. І від нашого магазину разом з котлом ви отримуєте коаксіальний комплект димоходу та безкоштовну адресну доставку по всій Україні. Vaillant EcoTec Pure – це відмінний вибір для тих, хто шукає ефективний, економічний та надійний газовий котел. Він підходить для тих, хто хоче знизити витрати на опалення та отримати стабільний комфорт у будинку. Сподіваюся, цей огляд допоміг вам покраще зрозуміти, чи підходить ця модель саме для вашого дому. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх у коментарях, ми з радістю на них відповімо. Не забувайте підписуватись на канал інтернет-магазину ТТСК, ставте лайк цьому відео та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Телефони для консультацій та замовлень весь час були на екрані. ТТСК, з нами ви будете знати про котли все.